Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми з вами дивимося на е, чарівних стрільців. Шановні стрільці, запрошую вас до себе на консультацію. Я знаю, що в минулому місяці ми з вами це не зробили. Не встиг, вибачайте. Бувають інколи моменти, коли я просто не встигаю знімати багато інформації, але в цьому місяці, листопаді, для вас я готую дуже багато цікавої інформації і корисної інформації. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це буде вашою вдячністю. Дивимося на ваше майбутнє. Хочеться мені сказати з приводу стрільців одне, що е, вогняний знак, який у вас, це просто казковий знак. Це знак сильних, впевнених людей. Цей знак, він говорить про дуже-дуже багато трансформацій, які вас чекають в листопаді. І тим більше я хотів би вам сказати, що листопад – це абсолютно ваш місяць. Він змінить абсолютно ваше життя. І е, більше того, для більшості лист, е, стрільців в цьому місяці, е, листопаді, буде багато трансформацій. Я думаю, що ви вже це відчуваєте. Я думаю, що ви вже зрозуміли, про що я говорю. Але єдине, що хочеться мені оце вас попередити і сказати, що вам потрібно обов'язково, обов'язково працювати з собою. Ви дуже швидко е, зараз змінюєтесь, і ви не встигаєте за собою, як то кажуть, не встигаєте за собою. Тому пам'ятайте, що те, що з вами відбувається, все воно відбувається правильно. Почніть себе приймати, сприймати таким, який ви є зараз. Ви трансформуєтесь. Ви маєте абсолютно інакшу енергію, і це нормально. І це говорить про те, що у вас все ось так, як потрібно, і виходить. Ну що, давайте дивитися загальний гороскоп. Як завжди, ми витягаємо е, три карточки, ми зараз розложимо на загальний і подивимося, що вас чекає. Отже, перше, у нас випадає Верховна Жриця, таємниці. Дуже багато таємниць розкриється в цьому періоді, в листопаді. Я вам скажу, що, в принципі, місяць буде до вас іти, тому що вже дуже рухаєтесь до того вашого знаку зодіаку, вже рухається планета, розумієте? І ви будете трансформуватися. Це класний час для того, щоб зараз подумати про те, що ви хочете від свого життя. Тому що, в принципі, я можу сказати, що е, карта Верховної Жриці говорить про дуже кармічні важливі знання, які ви отримаєте в листопаді. Друга карта у нас Король Жезлів. Вона символізує, в першу чергу, вас, стабільність і те, що в цьому місяці вам доведеться, звісно, побігати, Нереально як довго. Тобто дуже не довго, а точніше, а багато. Тобто вам зараз максимально активно потрібно рухатися за своєю мрією. І вона у вас буде. Вона у вас вирішиться і вона у вас буде. Але найголовніше зараз поставити правильні пріоритети в вашому житті. І я впевнений, що все те, що ви хочете, ви отримаєте на сто відсотків. Третя карта, яка випадає, у нас десятка жезлів. Вона в першу чергу попереджує вас про те, що вам обов'язково зараз потрібно не набирати на себе проблеми інших людей. Ви дуже любите це робити. Ви обожнюєте набрати мами, папи, дядьки, тьотки. Всіх, всіх набрали проблеми, всіх вирішуємо. А свої проблеми забулись вже й коли останній раз, що там було. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, благаю навіть, хоч хочете, благаю, буду благати. Будь ласка, пам'ятайте, що най- найважливіше ваше життя – це воно повинно бути легким, тому що ви стрілець. Не дивлячись на те, що ви вогняний знак, ще й пам'ятайте свою структуру. Ви повинні сфокусуватися для того, щоб отримати те, що ви хочете. Будь-який стрілець, коли натягує тітіву, так він направляє і дивиться, налаштовується, і один раз всього лиш стріляє. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, подумайте уважно, що вам потрібно від вашого життя. Зробіть оту сіль. А що там у мене отам от таке цікавеньке? Може, то торчик? <laughs> Мій кіцюнчик. Е, тому, будь ласка, я вас дуже прошу, сфокусуйтеся зараз на цілі і рухайтесь вперед. Отже, перше, що у нас випадає, це вісімка е, жезлів, о, вісімка е, кубків, вибачте. В першу чергу, хотілося б мені сказати, що будьте дуже уважні в тому, що зараз найважливіше в вашому житті – це ваша родина. Ви сімейний знак, це сто відсотків, ви для сім'ї готові віддати абсолютно все. Це, це вже і так зрозуміло. Але мені здається, що для того, щоб, пам'ятаєте, я вам сказав, не просто так, що вам обов'язково потрібно відчувати легкість. Якщо ви відчуваєте легкість, ви тоді відчуваєте і все інше. Тому, будь ласка, для того, щоб отримати те, що ви хочете від вашої родини, запитайте себе одне, одне питання, єдине питання. Чи потрібні вам ці стосунки, які у вас зараз? Чи потрібні вони вам, чи не потрібні? Тому, будь ласка, Торчик, ти так громголосно п'єш водичку, що це якийсь капець просто. Давай тихіше. <laughs> Вибачте. Ем, тому я вас дуже прошу, сфокусуйтеся на своєму житті, і якщо ви відчуваєте, що друга половина, яка біля вас, вона, ну, не те, що вам потрібно, будь ласка, не витрачайте свого часу на неї. Ідіть, ідіть і відпускайте. Просто відпускайте, як ви любите відпускати оцю стрілу. Тому що, на жаль, нічого доброго в майбутньому з цим, з цією людиною не буде. Це для тих стрільців, які хочуть запитатися, ось, ну, а що робити? А, і далі у нас іде карта справедливості. Це говорить про те, що ви будете отримувати в своїх стосунках зараз те, на що заслужили. Якщо ви е, розійдете, чи від вас піде людина, це вам гарний знак того, що е, ви з цією людиною вже хтось вам в вашому житті дуже сильно заважає. Тому, якщо ви підете, ну, якщо людина від вас піде, чи ви підете від людини, знайте, що це дуже гарний період для того, щоб це зробити. Листопад – це, знаєте, ну, в принципі, так, пад, пад, падіння листя. І відпадає все, що не потрібно. Тому це дуже класний для вас період для того, щоб піти від непотрібних людей. Закінчити все, що вам не потрібно. Або почати рухатися далі. Тому що дуже багато хто з вас ще досі е, думає і марить про минулі стосунки, які у них були. Ви сидите і думаєте, блін, як оце мені було класно колись там з тим Валеркою, або там як ото класно було з тою Танюшею, бо ми колись там, оце була дівчина, так? Ви повинні зрозуміти, що зараз час відпустити і рухатися далі, бо проблема, у більшості проблема в тому, що ви не знаєте, що ви хочете від свого життя, ви не можете рухатися без того, щоб відпустити, розумієте? Третя карта, ну, те, що я і казав, десятка мечів. Вона говорить про те, що для тих, у кого була дуже важка життєва ситуація, оці найближчі, починаючи з серпня місяця, вона закінчується. Вона закінчується, і я вам більше е, хочу сказати, що негатив взагалі в цілому закінчиться. Тому мені здається, в першу чергу зараз те, що вам потрібно зробити, це над собою попрацювати. Будь ласка, я вас благаю. Попрацюйте над тими стосунками, які вам не потрібні, які вас просто руйнують. А якщо ви хочете когось знайти в цьому місяці, то, на жаль, ну, це не дуже гарний місяць для того, щоб для пошуків, для пошуків, але дуже класний місяць для того, щоб відпускати. Оце, повірте мені, сто відсотків.
Робота. Тут у нас, звичайно, для стрільців робота – це одна з найголовніших їх важливих, навіть я б сказав, ситуацій. Тому давайте дивитися, що чекає їх по роботі на листопад. Точніше, не їх, а вас. Ви ж дивитесь. Так, перша, вісімка е, жезлів. Ви великий молодець. Тому що, не дивлячись на те, що е, може навіть у вас і нема роботи зараз, тої, якою ви хочете, Всесвіт вас почув. Е, я скажу так, що не дивлячись на те, чи є у вас робота, чи нема, Всесвіт почув вас, і він хоче вам відповісти, що всі ваші рекомендації з приводу роботи, все те, що ви хочете в своє життя запустити, все ви отримаєте. Це стовідсотково. Тобто за цей період стовідсотково ви отримаєте той, а, ну, ту, ту енергетичну вібрацію, чи ту роботу, чи нову роботу, чи зміну роботи, все ви отримаєте. Далі, двійка мечів. Дивіться, тут якраз іде далі, знаєте, як, як історія вже вимальовується. Не дивлячись на те, що зараз у багатьох е- стрільців почне відкриватися дуже багато позитивної енергії, ви, мої рідні, будете сидіти і думати, вагатися, чи варто мені, чи не варто, чи, під, чи, чи займатися, чи не займатися, чи варто піти туди, чи не варто. Коротше, якщо не можете визначитися, то я вам скажу, що варто. Варто погоджуватися на все в листопаді. Якщо вам пропонують роботу нову, кращу, погоджуйтесь. Якщо вам пропонують піти з роботи, ідіть. Якщо ви не маєте зараз роботу і ви думали, чи їхати, там, наприклад, за кордон, їдьте. У вас зараз найкращий час, щоб отримувати. Отримувати нове. Ви Всесвіту дали, сказали, наприклад, я хочу бути там головним на тій роботі, якій я є. І вас назначають, а ви починаєте давати задню і казати, блін, ну я не знаю, чи в мене вийде, чи не вийде. Слухайте, ви Всесвіту що голову протрендичили і сказали, що я хочу таку роботу, чи я хочу таку діяльність, чи що. І коли вам Всесвіт дає, будь ласка, будьте ласкаві, беріть. Інакше Всесвіт наступний раз не дасть. Пам'ятайте про це. Третя карта, яка у нас випадає, це доповнюючий заробіток. У багатьох з вас з'явиться якась така робота чи якась така діяльність, яка допоможе вам кардинально змінити, ну, там, доповнююча роботу. Тобто це не дуже великі гроші, але, ну, це плюс-мінус класні гроші в будь-якому випадку.
Так, і останнє, але не останнє однозначно по значенню, це у нас здоров'я. Що чекає на здоров'я, листопад, дивимося зараз. Так, перша карта, яка у нас падає, трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить, що, що ви будете звертатися до лікаря, або це говорить про те, що вам обов'язково в цьому місяці потрібно буде звернутися до лікаря. Тобто вам обов'язково потрібно попрацювати з вашими вібраціями, попрацювати з вашим здоров'ям, попрацювати з вашою нервовою системою, це сто відсотків. Тобто звернутися на обстеження. І повірте мені, для багатьох це обстеження дуже сильно допоможе. Наступне питання у нас іде, друг, третя, друга карта, це знову вісімка у нас е, жезлів випадає. Це говорить про те, що ви дуже активно зараз будете займатися своїм здоров'ям. Це говорить про те, що вам дуже активно зараз потрібно займатися, якщо ви не можете, у вас не вистачає часу. Це все зараз потрібно робити. Інакше нічого доброго з того не вийде. Будь ласка, пам'ятайте про це. І третя карта – це все ж таки двійка мечів. Вона знову випадає. Я вам скажу так, двійка мечів – це більш психологічна історія. Вона говорить про те, що якщо ви планували, чи боялися робити, чи боялися робити вам операцію, чи не робити, то я рекомендую вам її робити і якомога швидше. Бо інакше, якщо ви цього не зробите, є велика ймовірність потім серйозних захворювань і реально потім буде, може, вже пізно. Тому, будь ласка, для свого здоров'я, я думаю, що ви знайдете хоча б пару годин, щоб прийти до лікаря і зробити обстеження, чи здати кров на аналізи, щоб пересвідчитися, що у вас все добре. Домовилися? Ну і не забувайте про ваше ментальне здоров'я, його потрібно також лікувати. Якщо ви відчуваєте, що є якісь негаразди в вашому житті, я завжди готовий вам допомогти. Пишіть мені в посиланні, є дуже багато в описі під цим відео, є всі мої контакти, все, що вам потрібно. Розклад, гороскоп, зняти негатив, все це я можу зробити для вас, друзі. Тому пишіть, буду чекати. Ну що, на цьому все. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося, друзі, вже дуже-дуже скоро. Па-па.